Давайте будемо сплачувати правильні розміри акцизного податку. Два.
Да, а як правильно?
Які це правильно?
Та дуже відомо, тисяча цигарок — це 318 гривень. Да? І далі там з літра алкогольного напою такого то є. Тобто є зрозумілі, чіткі, точні вимоги.
Є різні точки, різні міста.
Будь ласка, ні, так я не заперечую, я не кажу про те, але коли 100 гривень в рік, вибачте мене. Все. От тоді давайте, ні, але ви готові, дивіться, ви знаєте, що ті люди, які сплачують 100 гривень на рік, вони от з таким ротом приходять на комісію. Ви готові до нас прийти на комісію і нас відстояти, і ми тоді скажемо: слухайте, давайте так, от вам особисто ми не продовжимо, тому що всі підприємці, вони ж вам створюють конкуренцію нездорову, розумієте?
Акциз тільки другий рік платиться. Взагалі платили і торговий патент, і оренду землі, і всі інші податки, пенсіонні, і все.
Я розумію. І вони йшли- І вони йшли не в місто.
За 23 роки я вже не знаю, скільки я
Ви зрозумієте?
Як не в місто?
Нам тут цього не
Це не в місто йшло.
Частина в місті залишалася.
Тільки ПДФО.
Андрій.
Через це, дивіться, давайте, щоб це було по конструктиву.
Чи торговий, чи ліцензія, чи оренда
Я повністю погоджуюсь з тим, що ви повинні досліджувати питання і вносити пропозиції в концепцію. Концепцію треба буде затверджувати. Якась буде концепція затверджена раз. Після затвердженої концепції, будь ласка, давайте спільно. Я готовий, то що я в земельну комісію входжу, я готовий голосувати на 3 роки. Да? Тобто продовження наступне, коли буде зрозуміло, що ця мала архітектурна форма, вона тут стоїть і вона буде тут працювати. Її власник сплачує, це сумлінний платник податків, він сплачує нормальний розмір. Нормальний, зрозуміло, зараз йдуть перемовини, до речі, з вашими постачальниками. Зараз йде діалог з вашими постачальниками про те, щоб ми отримували інформацію про те, скільки цигарок ви отримуєте, скільки алкоголю і так далі. Тобто ми будемо мати інформацію, і тоді дуже просто буде порахувати.
У нас у кожному кіоскі модем стоїть до касового апарата. Я ніде не бачив, ні в АТБ, ні в Епіцентрі, я ніде не бачив модема на кожному касовому апараті.
А воно внутрі там.
Ні, там центра, там
Та
Чек пробили і в цю секунду звітується в податкову, Андрій.
Ні, там є, але дивіться, і в такому разі, якщо є оці виконуються, я вам кажу, три речі, да, то згідно з концепцією все нормально, друге, сумлінний платник податків і немає заперечень від благоустрою, давайте продовжити на 3 роки. Тоді буде це проще вам. Ви розумієте, що у мене, ви знаєте, що депутат не отримує жодної копійки за депутатство.
Конечно, ми знаємо це.
Я не можу понять.
Та я вам скажу.
Ми це знаємо.
От чого ви туди всі лізете?
Я вам розкажу. Ні, я вам розкажу. Ну,
Бідні, нещасні, ну всі лізуть туди.
Ні, ну, по-перше, я дивіться, по-перше, я не бідний. Да?
Ні, ну так я говорю, а чому ви всі туди лізете?
Ні, почекайте.
Самий бідний до вчорашнього дня був Різаненко, а зараз опублікували його статки.
Все понятно, лобіруєте інтереси.
Андрій, Андрій.
Оказалось, самі
І все.
Почекайте, давайте від...
Чим займаєтеся?
Що тут непонятно?
Зараз Значить, перше, дивіться, по-перше, я не бідний.
Всі розказують, що вони такі білі і пушисті. Так при чому? Я
Ні, почекайте, ви сказали, що я бідний?
Ви хочете нас бідними зробити, залиште без роботи.
Ні. Значить, перше, я не бідний. Зрозуміло, що я не бідний? Вам зрозуміло. Подивіться на мою декларацію. Я не бідна людина. У мене в декларації все записано.
Да мы не Мы же не отчет требуем, мы другое.
Перше. Друге, чого я сюди прийшов? Ви задаєте питання, давайте я вам відповім. Ну ви ж слухайте, що я кажу.
Прийшов, а в депутати.
Да?
То есть, запретить киосках продавать пиво и сигареты.
Ні. Ні. Ні, це побочний ефект.
Того і прийшов.
Да.
Значить, я опікуюся. Слухайте, слухайте тепер уважно. Я опікуюся дітьми-інвалідами. У мене дитина інвалід. Я виховую четверо дітей, у мене дитина інвалід. Я цим питанням опікуюся вже 12 років. Скільки моєму сину, стільки я опікуюся цим питанням.
Так супермаркетом повоюйте.
Супермаркети.
Дай сказати.
Значить, ви мене слухаєте?
Ну Андрей же тут ни при чем. Ну что вы так?
Ви мене слухаєте? Значить, я вам пояснюю, для чого воно потрібно. Тому що я зараз фінансую, компанія, якою я працюю, ми фінансуємо школу для дітей з розумовою відсталістю. Ми розробляємо зараз програму для цих дітей, тому що в цій країні ніколи не розроблялася програма для цих дітей. Крім того, мені потрібно створити робочі місця для таких дітей. От я зараз цим займаюся. Ми зараз навчаємо дітей з розумовою відсталістю, синдромом Дауна, аутизмом і так далі. Ми навчаємо їх бути офіціантами, поварами в школі зараз. І мені треба створити для них робочі місця. Це неможливо без співпраці з міською владою. Для цього я прийшов в депутати. От я конкретно, я особисто вам кажу, от для цього я прийшов в міську раду.
Хорошо.
Я не бідна людина, і моя фірма оплачує мені роботу, але у мене вдома четверо дітей.
Андрей, чем занимается?
Один вопрос.
Секрет. Андрей.
От дивіться, у вас хороша позиція, да? А чого ви, щоб не давить, допустим, киоски, а сделать із киоска, щоб благодійний, не запретити сигарети і пиво, а сделать благодійний фонд на тих же самих дітей.
Я не хочу давити кіоски.
Щоб ви не запретили, а от ми якусь час виплачували на цих же дітей, помагали вашій програмі.
Це, будь ласка, Дивіться.
Це ж ваша справа.
Так это не к нему вопрос, это вот к экономике вопрос.
Я задоволений. Я вам поясню свою позицію. Чим ми займаємося? Ми є виробником, у нас на Торгмаші завод. Це підприємство, яке виготовляє інгредієнти для хліба, для кондитерської промисловості, шоколади, кекси, джеми, там, посипки і так далі.
А, точно. Точно.
Тобто ми займаємося, у нас Бровари — це взагалі не ринок, да, для нас. Тобто мені не потрібно нічого в Броварах. Мені не потрібна ні земля в Броварах, у мене немає клієнтів в Броварах. Тобто я торгую по всій Україні і у нас експортуємо, ми зараз на схід експортуємо і на захід експортуємо.
Ну не всім так повезло крупно стать. А якщо ми мелкі, так що нас додавить?
Дивіться, я не крупно став, я просто працюю і все.
Против тогда продажи пива и сигарет в киосках, объясните.
Если вам это не надо.
Если государство нам гарантирует, мы лицензию платим, государство нам разрешает.
А чего вы запрещаете?
Запрещает.
Ні, дивіться,
Боже, люди добрі, ви що, ви з ума сошли?
я вам, ні, у мене є моя аргументація, я слухаю людей, з якими я спілкуюся.
Сухой закон сделаем в стране.
Сухого закону не буде. Я за те, щоб
Яка різниця купленої пачки сигарет в кіоскі і в мегамаркеті?
85
Яка різниця між пачкою сигарет?
Между тем и тем.
Ні,
Все рівно, якщо людина курить, вона її купить де будь-де.
Ні, так від цього продажі не впадуть.
Можна питання? Скажіть, будь ласка, ось був прийнятий податковий кодекс, так, в 2015 році.
Будь ласка.
По податковому кодексу, ті, в кого була алкогольна ліцензія, які торгували водкою, вином, вот, і тим же пивом, вона залишилася.
Вот. Нам окремо ввели, <clears throat> да, тільки на пиво 8 тисяч.
Крепкий алкоголь мы не можем.
Не половину зробили, а зробили ті же 8 тисяч і при цьому написали в дужках тільки пиво. Ми платимо, як АТБ платить 8, так і кіоск 5 квадратів платить 8.
Так і ми платимо.
При цьому порахуйте, це 2 тисячі гривень в квартал, 8 тисяч на рік. 2 тисячі в квартал, це виходить, треба в день продавати 20 бутилок пива, щоб покривати тільки ліцензію на день. А ви ще хочете акцизний податок, щоб ми платили за хмарні гроші. І це ж таке, прийшла людина, купила, пробилось воно по касі, пішло 5% на акцизний податок. Нам треба 20 бутилок продати, щоб ліцензію, яка коштує 8 тисяч.
А еще полтора процента ж идет на АТО.
8 тисяч, не 4, не 2, не 3, а 8.
Согласны платить эту лицензию 8 тысяч,
То ви ще не забувайте холодильники, скільки електроенергії.
Ні, дивіться, я все чую, ну, але знову таки, моя позиція, я вам кажу за свою особисту
Великі магазини, вони не пострадали. Тобто вони як торгували цим ділом, так і все. А на нас, на малий бізнес, кинули
Дехто пострадав, дехто, тобто у деяких чек впав два рази, щоб ви розуміли.
Андрей, мы вас просим нас защищать, а вы встаете в оппозицию к нам.
Так Андрей наоборот защищает.
Послухайте, я прийшов для того, щоб...
Ми з Андрієм на різних щаблях стоїмо.
Ні-ні.
На різних. Ми...
Послухайте, я прийшов вислухати ваші аргументи, розумієте? Тобто для того, щоб не сидіти в міськраді, не ховатися там за всіма, я прийшов, от зараз нас Депутатів тут троє.
Молодець.
Да?
Кто еще?
Зараз ось є Микола, є Олексій, є я.
Один втік.
От нас зараз троє. Я прийшов в першу чергу для того, щоб вислухати ваші аргументи. У мене немає предубеждення, да? Я не проти кого з вас особисто або проти бізнесу. Я просто, коли я
У вас вибачаю, що кіоски продають сигарети, а великі магазини нет. Тобто у нас забрать, а вони пожалуйста.
Ні, послухайте, ну я прийшов для того, щоб вас послухати, і коли я буду в серпні голосувати, я тоді зможу голосувати, включаючи ваші аргументи, і ви мене можете переконати. Ви зрозумієте, що я не прийшов сказати, що от я проти вас, і що б ви не робили, або дайте мені 5 копійок, жертвуйте мені на інвалідів, я зараз проголосую. Такого не буде. Я хочу почути ваші аргументи, я хочу зрозуміти їх. І якщо вони розумні і правильні, і ми з вами говоримо, давайте разом робити. Я хочу почути, і так само я буду стояти там в міськраді і казати, що я чув підприємців, я не ховався десь, я не сидів у мене на підприємстві за охраною. Я приходжу, я слухаю, мені цікаво зрозуміти вас. Мені цікаво почути, ви кажете, що не можна вживати, ви кажете про те, що несумлінні є. Давайте, тобто, в принципі, оце дуже хороший діалог. Микола Васильович може сказати навіть прізвище там тих, що несумлінні. Давайте всі разом з вами. Давайте боротися з ними.
Індивідуально до кожного.
Ні, давайте всі разом з вами, для того, щоб цих аргументів. Ви розумієте, тобто я ж як депутат потім вийду на міськраду і скажу, от є там 100 гривень. Ні, давайте всі разом скажемо, раз, два, три, він не платить. Давайте на них будемо громадський тиск створювати.
Повісить у фамілії,
Так от давайте, оце все, це конструктивні шляхи.
Це все розговори.
Тура, ты же первый попадешь.
Це конструктивні шляхи. Будь ласка, давайте всі разом це робити. Я тільки за це. Я хочу вас почути, я хочу зрозуміти, я хочу прийняти рішення не тому, що мені хтось сказав, і чи я там десь проснувся. Я хочу почути вас, зрозуміти. Якщо дійсно є, до речі, тут деякі підприємці приходили до мене, коли ну, рішення було неоднозначне, приходили, пояснювали, от я такий, я стільки роблю. Ну, ми спілкувалися, є, це ж ваші колеги. Я хочу чути і зрозуміти вас. Я не хочу. У мене зрозуміти, що в мене ніякого спонсора за мною немає. Я от є от така людина, як я є.
Ні, ну, понятно.
В мене є, але я хочу чесно приймати рішення і не ховатися від вас, не тікати потім.
Щоб більше нас понять, треба войти в наше положення.
Я хочу зрозуміти.
Я хотів би
Слухаю, слухаю вас.
Шановні підприємці, хвилинку я скажу. У мене є така пропозиція, що помимо асоціації роботодавців я предлагаю створити політичну партію. Вот. Політичну партію підприємці міста Бровари чи якось так.
Мабуть,
Тому що я дивлюсь, що наші інтереси треба комусь захищати.
Павло, ти, мабуть, Павло, ти, мабуть, телепат, Павло.
Вибори не за горами по новому закону децентралізації.
Через год.
Я якраз хотів сказати.
Вот.
Чого ж ви туди лізете?
Інтереси, я так розумію, приходять
Чого ж ви до влади лізете?
які далекі від цього питання приходять люди.
Ну, а чого такі це питання?
Вони нас не розуміють, ми на різних стоїмо щаблях.
Знаєте,
Хтось їздить на Мерседесі, а хтось на велосипеді тягне той візок з товаром, щоб завести його в кіоск.
Я хотів вас проінформувати.
Да, хто з тачкою.
Почув. Я хотів вас проінформувати, що Андрій є не просто депутатом рядовим, а він є головою фракції в міській раді. Це партія «Самопоміч». Це ти я якраз хотів сказати, ти якраз про політичну направленість.
Що, хороша?
Я рахую, що одна із адекватних таких політичних сил «Самопоміч».
Взяли б нас під крило, підтримали.
І це я вас проінформував, Андрій, відносно от аргументів. Я хочу сказати, всі тут знають. Може, да, будь ласка, може, ти не знаєш, але ми обмежені в цигарках і в алкоголі. На цигарках націнка, ти подумай собі, і співстав своїм бізнесом 6%. 6%. Жоден бізнес в світі не працює. Ти б давно закрився або все розпродав.
Так, а ще врахуйте, що сьогодні вони 10,60 коштували, а слідуючі зайшли 12.
6% і 5 треба віддати. Получається 1%.
Так, і
15 треба десь взяти і
це перше. Це перше. Друге, відносно торгівлі алкоголем. У нас є, навпаки, мінімальна продаваема ціна. От я зараз знаходжуся знову в стані стагнації, в стані накануні судових відносин. Моя продавщиця завезли 0,7 горілку, і серед 10 бутилок 0,7, бо більше 10 бутилок ніхто не завозив ларьок, попала одна бутилка 0,75.
Вона така ж за формою, тож така, тільки вона там на сантиметр вища. І продавщиця подала, а комісія ждала цього моменту, 20 тисяч штрафу я отримав за те, що вона замість... Була єдина бутилка на всій магазин. 20 тисяч штрафу за те, що вона якоби занизила ціну. Ти розумієш?
Це постачальник ваш штрафує вас? Чи?
Який постачальник? Це штрафує податковий орган.
Мінімальна ціна на алкоголь.
Податковий орган, розумієш? І я хочу сказати про головне. В кожному серйозному підприємстві, і в тебе також, є відділ, називається оптимізації затрат. Тобто це відділ, який шукає, як оптимізувати, як більше заробити, по-простонародному сказати. Торгівля сигаретами, торгівля алкоголем не є бажанням нашим. Я дуже люблю продавати сигарети, чи дуже горілку люблю сам пити чи курити, я її хочу продавати. Це змушена міра, тому що 90% малих форм не виживе без сигарет і без горілки, навіть з такими драконовськими законами, що 6% опять віддаємо і мінімальна є на горілку. Тобто це змушена міра. Ми змушені продавати. Ти ж розумієш, що якщо у тебе купляють булочки, то ти пірожки продавати не будеш. Ти будеш продавати тільки кекси і булочки, бо пірожки ніхто не купляє. Ми змушені продавати то, що у нас купляють. А у нас купляють сигарети, купляють алкоголь. І навіть при таких драконовських методах ми якось умудряємося вирулити, заробити. А не тому, що ми дуже любимо алкоголь чи дуже любимо сигарети. Всі, хто тут є, як один сказав, це змушена міра. Я би не хотів торгувати алкоголем. Але я змушений платити 12 тисяч за алкоголь, 8 за алкоголь і за сигарети для того, щоб просто-напросто більш-менш нормально функціонувати, щоб заплатити.
Дозвольте, будь ласка, запитання, якщо можна.
Ви всі знають, вони всі знають. У мене на сьогоднішній день я плачу 20 тисяч, там 22-25 щомісяця за електроенергію. Для малої архітектурної форми, для трьох це громадні гроші. А ми змушені це робити, бо холодильники загнали до нас, щоб створити нормальні умови, ми поставили кондішени, електроенергія розход йде величезний. Про податки вже сказали. Зарплату у людей сьогодні теж не так багато знайдеш, коли ти декларуєш 15 тисяч заробітної плати, то у нас за тисячу, а у нас продавці, уяви собі, працюють 1500 в неділю, це десь максимум 2000 в місяць. Неділю через неділю працюють. Оце десь приблизно в цьому розмірі. Правильно каже Паш, що ми ніби на рівних щаблях, але просто хочемо достукатись до вас, до депутатів, до тебе, як до великого бізнесмена, до інших там депутатів, щоб вони просто почули. Тут був Берестовий депутат, він був одним з ініціаторів з Демальянсу, одним з ініціаторів отих душительських 30 пунктів, які все одно він чомусь вирішив, що немає йому тут що робити. На комісії, до речі, він там з Аліною саме яростно відстоював. Ну, Андрій хоч не ходив, хоч є йому чим якби продати, що не було, не знає. А він ходив, ну, чогось він вирішив, що йому нема про що тут слухати чи говорити. Тому, Андрій, хочеться, щоб бути почутим. І перше і головне, що я хотів би, щоб ви почули, приблизно 20 тисяч людей обслуговується в наших точках. Це не тільки податки і не тільки робочі місця, а це і задоволення потреб населення, це і надання послуг в тих місцях. І якщо в всьому світі ти знаєш, що регулює бізнес, крім Законодавства і влади є такий регулятор головний в всьому світі, іншого не придумав, це ринок. Якщо сигарети в мене не будуть купляти, я їх не буду продавати. Якщо не будуть купляти в неї горілку, вона не буде продавати. Але вона сьогодні продає, бо на цьому можна вижити, на цьому можна тримати якийсь рівень. І не тому, що ми там продаємо коло школи. Як правило, біля шкіл ларьки не встановлювали. Але хотілося б побачити, Микола Васильович, оті судові позови, кажете, виграли суд. Подайте на АТБ, яке біля сьомої школи, закрийте його там. Але ж ніхто це не робить. А роблять 5 кіосків закрити.
Да.
Для того, щоб у нас складається таке враження. Раніше в мене складувалося, коли я не був дотичний, що є інтерес, умовно скажу,